Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами на дуже важливу тему. Це тема своїх потреб, усвідомлення і ненав'язування потреб чужих собі і своїх чужим людям. Чому я вирішила про це розказати? Тому що із моєю професією це дуже сильно пов'язано. Що я спостерігаю постійно і що я спостерігала в собі за роки своєї роботи в комунікації із своїми учнями, і з їх сторони, і з моєї сторони, в їх сторону. І що дуже сильно перешкоджає саме прогресу і якісній комунікації, яка би дійсно відображала реальність, а не фантазії. І давайте почнемо з того, що я бачу і помічаю в собі як викладач. І те, що я помічаю в собі і намагаюся це виправляти, тому що це точно не призводить до результативної моєї роботи. Ну і те, що я бачу в інших викладачах. Але все ж таки я краще приведу приклад на собі. І перше – це нав'язування моїх потреб учневі. Перший такий дуже простий приклад. Я виявляю, що у мене сьогодні затисло трапеції, до прикладу, і у мене є ввечері учень, учениця. Неважливо, хто це буде. І я така думаю, ну, значить, попрацюємо з трапеціями, попрацюємо з плечовим поясом і шиєю. І ви знаєте, це не стається, тому що я якась хитра. Я можу навіть не помітити взагалі цей процес. Це стається саме по собі, тому що я не вдовольнила свою потребу, свою власну потребу. І я намагаюся якби через іншу людину, через цей інструмент вдовольнити цю потребу. Розумієте, да, цей принцип? Тобто в мене є якась дірочка, не закрита, отут, да, оці затиснуті трапеції. Я там фантазувала, йшла додому і думала про те, як би я могла їх розтягнути, але чомусь це не зробила. Воно залишається, воно може залишатися зі мною день-два. І тут приходить оцей учень-учениця, і я викладаю йому або їй саме це.
Не спитавши про потребу, або спитавши, а учень каже, та мені в цілому все одно, я би там просто хотів зробити загальну практику. І це спрацьовує абсолютно автоматично. Це майже неможливо відслідкувати. Можливо, <laughs> звичайно, можливо, але дуже важко. І відслідкувати це не <laughs> єдине, що треба зробити, а ще й виправити, тобто помітити, да, що зараз я вдовольняю свою потребу в тому, щоб витягнути трапеції. А маю що робити? Я маю тренувати свого учня, ученицю згідно з його потребами. Розумієте? І тут виходить, що я займаюся не тим, що маю займатися на роботі, бо я приходжу на клас заради учня, тобто ми вже працюємо над фізичним здоров'ям учня, а не моїм фізичним здоров'ям. Я на класі вдовольняю свої власні потреби, потреби в самореалізації, потреба в тому, щоб бути корисною для інших людей. І я заробляю гроші. Це мої потреби. Немає моєї потреби прийти на клас і потягнути трапеції. Але дуже легко попасти саме в це підміну потреб і заміщення їх. І для викладача це надважливо не нав'язувати те, що вам самим потрібно. Або, що я часто бачу, якийсь із викладачів захопився тим, що стати треба на руки, от йому або їй. Проходить тиждень, два, місяць, і вже цей викладач починає ставити на руки своїх учнів. Я зараз, до речі, кажу більше про персональні тренування, а не про групову динаміку. Групова динаміка трохи відрізняється. Там все-таки люди приходять уже за своїми потребами, тобто є група якась певна, і, наприклад, я збираю групу, і я одразу анонсую, що там сьогодні будемо займатися укріпленням плечового пояса і будемо ставати на руки. І люди вже обирають, приходити їм чи не приходити, це трошки інша історія. Але якщо говорити саме про персональні заняття, то отак дивишся і вже оп, один учень стає на руки, інший учень стає на руки. І ми не до кінця знаємо, чи це була потреба цього учня в тому, щоб стати на руки.
Бо тут ми натикаємося на іншу перепону – це визначання потреб учня самостійно своїх власних. Тобто я на місці учня, з чим я стикаюсь? Довкола мене дуже багато інформаційного шуму. Я бачу, особливо якщо я вже в цій темі, йога, фізичні вправи, не дуже важливо, що саме, але, скоріш за все, у мене в Інстаграмі є там якісь викладачі, на яких я підписана, я помічаю якусь іншу інформацію довкола себе, можливо, читаю якісь книжки на цю тему, слухаю якісь подкасти на цю тему. І от із цього всього шуму дуже легко понаклеювати на себе таких хибних потреб, які насправді мені не потрібні. Щось, без чого я прекрасно можу прожити. Ну, такі, знаєте, найпростіші варіанти – це там шпагат. От там просто якась гарна дівчина, йога-викладачка, на яку я підписана, майстерно сідає на шпагат. Я дивлюсь на неї, вона мені подобається. І я думаю про те, що якщо я також сяду на шпагат, то я буду трошки ближче якби до неї, до її образу, до того образу, який мені подобається. То це можна назвати злиттям, злиттям з об'єктом. Тобто я хочу бути ближче до цієї людини і роблю те, що робить вона. Це дуже велика така пастка, в яку більшість людей попадає, в яку попадаю я регулярно, і я впевнена, що ви також в неї попадаєте. І не завжди можливо помітити, що саме сталося і чому ви раптом уже місяць займаєтесь цим шпагатом, а вам взагалі не подобається це. Ви це робите і не отримуєте задоволення ніякого, але ви продовжуєте це робити. І це завжди показник. Якщо це вам не приносить ніякого задоволення, якщо ви не бачите результату, якщо ви не стаєте здоровіше, енергійніше, а просто чекаєте, коли ви сядете на цей шпагат, то, скоріш за все, це не було вашою власною потребою. Бо коли ви знаходите саме свою потребу, то це вас надихає, у вас з'являється додаткова енергія для того, щоб реалізувати її. І це не якась містика або якісь загадкові явища ці потреби. Вони можуть і, скоріш за все, будуть дуже простими.
Але їх треба виявити. Я зараз кажу більше про фізичне тіло, а не про загальне. Звичайно, що ми не можемо відокремити фізичне тіло від психіки, вони безперервно працюють разом. Навпаки, дуже погано, коли втрачається цей контакт. Але зараз не про це. І виходить, що в комунікації між викладачем і учнем є дві людини, правильно? І з однієї сторони є викладач, який може нав'язувати свої потреби учню. А з іншої сторони є учень, який не до кінця усвідомлює свої потреби. І він просто, а неусвідомлення своїх потреб – це, можна сказати, така пустота. І цю пустоту завжди дуже хочеться чимось заповнити, бо неможливо, навіть не неможливо, але це дуже неприємно і непереносимо відчувати цю пустоту, і пустоту постійно хочеться чимось заповнити. І тут приходять чужі потреби, а якщо їх іще і нав'язують, то якщо є ця пустота, то дуже легко в цю пустоту покласти те, що там учневі нав'язали. Відповідно. І виходить, що з двох сторін має бути така робота над собою в першу чергу. Зі сторони учня не очікувати, що викладач повністю считає те, що вам потрібно, а вміти комунікувати і доносити, що вас саме турбує по-чесному. І вміти комунікувати і доносити іще раз. Через рот, не через натяки. <laughs> Бо буває всяке різне, там, що людина просто береться і така ой, береться за поперек і так ой. Замість того, щоб просто сказати, що слухайте, у мене отут заболів поперек, мабуть, я щось робила не так. Давайте ще раз розберемо цю вправу, бо я не хочу, щоб він у мене тут болів. А замість цього людина обирає очікувати, що тренер просто як матуся побачить, що щось не так, прибіжить і така, ой, давай розбиратися. Ні, учень так само має бути зацікавлений, як і викладач. Розумієте? І це дуже доросла робота. Вона <laughs> нелегка. Можливо, навіть нас до кінця ніхто не учить, як це робити, як комунікувати на такому дорослому рівні, але це важливо робити. І якщо, знову таки, сторона учня, якщо ви щось до кінця не усвідомлюєте, як працює, Ви робите цю вправу. Наприклад, один раз ви її зробили і ви не зрозуміли, то тут, як наче, не так важко спитати, правда? Ну, тобто цей поріг того, що ви <laughs> викажете свою некомпетентність, він іще не такий великий. Да? Що, типу, один раз зробив, не зрозумів, спитав і вроді як нормально. Але ж, якщо ви зробили вже 10 разів і не зрозуміли, то тут уже як наче, типу, може зі мною щось не так, буду просто продовжувати робити. Але замість того, щоб спитати і виправити це. А якщо ще ми піднімаємо цей поріг, да, до півроку або рік, це взагалі звучить дуже страшно. Якщо ви рік мовчали про те, що вам ця вправа <laughs> несе суцільний дискомфорт і неприємні відчуття, уявіть, як це буде виглядати, що ви прийдете в один день і скажете: слухай, Аня, а у мене от в цій вправі постійно болить поперек, але я тобі про це не кажу. Давай ми все-таки його розберемо, бо мені це вже не подобається. І цьому немає абсолютно нічого страшного. <laughs> Це навпаки дуже добре, якщо ви нарешті наважитесь сказати, що вам ця вправа не підходить, або ви просто її не відчуваєте, і мій опис цієї вправи не співпадає з вашим відчуттям. <laughs> Нічого немає страшного в тому, щоб запитати, бо якщо у вас немає запитань, у вас немає відповідей. І це зі сторони учня дуже важливо ставити ці запитання, уточнювати, проговорювати іще раз, чи ви все правильно усвідомили і зрозуміли, промальовувати паралелі. Типа, чи правильно я зрозуміла, що от в цій вправі ми робимо це, а в попередній вправі ми робили те ж саме. Положення мого тіла змінилося, але рух той самий, біомеханіка та сама. Як таке дослідження персональне свого власного тіла. А зі сторони викладача дуже важливо поступово повідомляти людині її потреби і помічати їх також. В цьому немає нічого такого, бо викладачі все ж таки, ну, якщо це якісь хороші викладачі, вони мають більше знань, ніж учень. І викладач може і має <laughs> помітити, що з його учнем, ну, у нього є якісь, да, там, відхилення від умовної норми, і помітивши це, про це повідомити, що, типу, слухай, я Я бачу, що в тебе там, наприклад, голова отак виходить вперед, що там, не знаю, є якась холка, або, може, до холки ще не дійшло, але от є там щось, і давай над цим працювати, а ти там будеш впродовж дня помічати, як от, в якому положенні в тебе голова. Бо людина не завжди, не завжди, повірте мені, навіть рідше помічає, ніж не помічає. Бо набагато легше не помітити. Да? Бо якщо ви вже помітили, то це означає, що треба вирішувати це питання. От. І, відповідно до цього, викладач має помічати і обговорювати це із своїм учнем і казати: слухай, тут у тебе отак, це впливає на ось це, через це ось це, і пробудовувати цей зв'язок, і показувати людині, як вона функціонує, пояснювати, як і де який м'яз скорочується, розтягується, на що це впливає. І тим самим через тренера, через терапевта учень набуває більше знань про себе, про своє тіло. Для мене це вважається дуже якісним зв'язком, набагато якіснішим, ніж те, що ви прийшли на клас, вам просто дали вправи, і ви їх просто робите. Без усвідомлення, без розуміння, що ви робите, для чого ви це робите. Вам просто дали програму, і ви просто її робите. Це, окрім того, що це не дуже якісно, бо ви не будете відчувати свої м'язи. І, по-друге, це дуже повільний зв'язок якраз таки між мозком і м'язами, тілом безпосередньо. Чим більше у вас є усвідомлення свого руху, чим більше ви розумієте, що <laughs> згинаючи великий палець ноги, у вас напружується вся передня поверхня стегна, і далі, і далі, і далі, тим краще у вас пробудовується цей зв'язок в мозку, і потім уже в повсякдень, коли ви робите щось, рухаєтесь, просто функціонуєте, у вас це вже записано в пам'яті, і ви вже автоматично функціонуєте правильно, ви вже ставите там ногу правильно постійно, тому що ви її ставили правильно на занятті, і ви одночасно це усвідомлювали, і вам тренер це проговорював. Зараз ти ж ставиш стопу так, подивись на неї, перевір, чи вона так стоїть. Зараз ти відчуваєш оце. Відчуваєш, не відчуваєш? Якщо не відчуваєш, давай зробимо коротші вправи, які підведуть до того, щоб відчути цей м'яз.
От. На сьогодні це все. Я сподіваюся, що для вас ця інформація була важлива і цікава, і ви <laughs> станете трошки більше помічати оці хибні потреби нав'язані, і будете більше прислухатися до себе, якщо ви учень, і звірятися, да, з собою. Не бійтесь задавати питання, а якщо ви викладач, то спостерігайте за собою і помічайте, чи ви не нав'язуєте свої потреби своїм учням. Намасте!